Ну що ж, ми з вами розглянули дискурсивні маркери мети. Да, давайте згадаємо їх. To, in order to, so as to, so as not to, in order not to, so that and in case. І два останніх я пропоную розібрати зараз. І так, давайте продовжимо з so that. У нас є два варіанти. Або після so that ми можемо вжити present simple, або модальне дієслово. І почнемо з першого правила. Present simple. Перше правило. So that plus present simple. Після so that вживається present simple у двох випадках. Перший – це коли головне або основне дієслово е, стоїть в теперішньому або в майбутньому. І тому ми напишемо when the main verb is present or future. Або другий варіант, коли підрядне речення після so that виражає якесь загальне правило або те, що відбувається постійно, якусь загальну правду. When the subordinate clause expresses a general truth. І, наприклад, I speak slowly so that everyone understands. Після so that, ось цьому підрядному реченні, ми використали present simple, тому що основне дієслово в головному реченні у нас теж present simple. І ще один приклад. She exercises regularly so that she stays healthy. She exercises regularly so that she stays healthy. Знову ж таки, у нас є маркер so that. І в основному, в головному реченні ми використали present simple, she exercises. І після so that, відповідно, так само present simple. Це був перший варіант вживання so that, після якого йде present simple. А тепер розглянемо варіант з модальним дієсловом. Так, другий варіант – це so that plus can, could, will or would. І тут, якщо ми вживаємо can або will, ми говоримо про майбутнє, future. Якщо вживаємо could або would, ми говоримо про past, минуле. Давайте розглянемо зразу, одразу ж на прикладах. He's studying hard so that he can pass the test. He's studying hard so that he can pass the test. Після so that ми вжили can в підрядному реченні, і воно буде позначати майбутню дію. Він старається, старанно вчиться для того, щоб здати іспит колись в майбутньому. Тому ми говоримо про future. І ще один приклад. She's taking notes so that she will remember everything. So that в підрядному реченні після so that ми вжили will, щоб теж показати майбутній час. Так? Ми теж говоримо про future. Вона записує, вона робить конспект для того, щоб в майбутньому вона пам'ятала все. Тому will. Тут є важливим, так, напишу такий знак оклику, що main verb is future or present. В головному реченні у нас основне дієслово може стояти як в майбутньому, так і в теперішньому часі. He is studying, she's taking, так, це present continuous. І після цього ми можемо вжити can або will. Тепер перейдемо до past, минулого. І подивимось на наступні приклади. She left early so that she would catch the train. Після so that ми використали would, щоб показати минулий час. Так. Вона пішла рано для того, щоб встигнути на потяг. І ще один приклад. He spoke louder so that they could hear him. So that, після якого ми вжили could, так само, щоб показати минулий час. He spoke louder so that they could hear him. Він говорив голосніше, щоб вони могли його чути. Так. І тут також давайте позначимо знаком оклику, що основне дієслово main verb в головному реченні is in the past. І це важливо. Якщо в головному реченні дієслово в минулому часі, як тут left, то ми не можемо вжити will або can. Ми будемо вживати could або would. Так само, як і в другому прикладі, spoke – це past simple, he spoke, тому ми вжили в наступній, в наступній частині в підрядному реченні could, а не can. Давайте ще раз повторимо. Якщо головне речення у нас використане або стоїть в майбутньому або в теперішньому, he's studying, she's taking, це теперішній, то в підрядному реченні після so that ми можемо використати модальне дієслово can або will.
Якщо ж в о, головному реченні ми використали past simple, як тут she laughed, he spoke, то після so that в підрядному реченні ми будемо використовувати would або could. І тепер давайте поговоримо про in case. Теж цікавий маркер in case. Коли ми вживаємо in case, ми говоримо зазвичай про precaution. Precaution means doing something in preparation for a possible situation. Коли ми використовуємо in case, зазвичай ми говоримо про якусь підготовку до можливої ситуації. Так? Ми не знаємо, чи вона відбудеться, але ми вживаємо застережливих заходів. Precaution. І у випадку з in case модальні дієслова не вживаються. Після in case ми не можемо вжити модальні дієслова. No modals. Так само ми не можемо вжити майбутній час, тобто я окремо напишу no will, future with will. І тому ми можемо сказати, що in case вживається у двох випадках, тобто після нього може йти або present simple, або past simple. Ще раз наголошую, що ми не можемо вжити після in case модальні дієслова і не можемо вжити future with will. Давайте розглянемо приклад present simple. I'll take an umbrella in case it rains. І ось після in case ми використали present simple. І приклад з past simple. She packed extra clothes in case the weather changed. In case. І після нього в підрядному реченні ми вжили past simple. І давайте ще раз повторимо. In case. Воно виражає таке передбачення чогось, якоїсь можливої ситуації в майбутньому. На випадок чогось. Після нього ми не можемо вживати модальні дієслова, не можемо вживати will, але можемо вжити present simple або past simple. Якщо в головному реченні у нас future або present, в такому випадку після in case в підрядному реченні ми теж вживаємо present simple. Якщо ж у нас дієслово в основному в головному реченні в past simple, то після in case в підрядному реченні ми теж будемо вживати past simple. Це все на сьогодні. Побачимось у наступному відео.